Рада вітати вас на занятті, на якому ми активуємо м'язи живота за десять-дванадцять хвилин. Ми з вами вже включимо і розминку, і заминку в це тренування, і можна виконувати при будь-якому рівні підготовки. Дуже важливо, щоб ви не працювали на такому сильному зусиллі, щоб не було виштовхування тазового дна і тиску на нього, щоб ваші результати були кращими. Про всі ці теоретично цікаві, важливі моменти нашого здорового тіла я розповідаю в своєму каналі Instagram, тож обов'язково підписуйтеся, там ви знайдете багато корисної інформації про тіло, про тренування і лайфхаки, як залишитися здоровим і покращити своє здоров'я до ста з плюсом років. Отож, починаємо. Виходимо в позу стола, згинаємо стопи, не розвалюємо при цьому п'ятки. Відштовхуємось долонями, таз назад, підборіддя на грудину, вдих, розвели сідничні кістки, руки можна трошки вперед. І на видиху виходимо головою, маківкою вперед і піднімаємо коліна. Якщо поки що коліна піднімати важко, залишайтеся без підйому, просто виходьте за маківкою вперед. Вдих, видих, виходячи в планку, не прогинайте таз вниз. Відчувайте, як ваш живіт тримає ваше тіло. Для цього трошки постарайтеся більше лобкову кістку при виході в планку підкрутити в сторону пупка. Ви відразу активуєте глибинні м'язи тіла, пресу, блоку живо-, м'язів живота і створите стабільність в попереку. Вдих. Відчуття в попереку, болей після тренування – це не свідчення, що ви маєте виконувати ще більше таких вправ. Навпаки, це говорить про те, що ці вправи вам не підходять або ви виконуєте їх неправильно. Тому дуже важливо знати про своє тіло і його можливості. Ми вчимося цьому у мене в Інстаграм. Видих. Зробимо ще одне. Вдих, видих. Залишіться в планці і порухайтесь вперед за маківкою, назад за п'ятками, буквально декілька разів, не піднімаючи сідниці вгори. Вгору чотири, три, два, один. Поставили коліна, лягаємо на лівий бік.
Рука під головою ліва, права за головою лікоть в сторону. Ліва нога зігнута, вирівняйтесь по лінії килимка ззаду. Права нога носок балерина йде рівно вперед, правий лікоть розкладається. І правий лікоть вперед, нога наскільки виходить назад, але без відчуття дискомфорту в попереку. Зараз ми з вами активуємо спіральні лінії нашого тіла, які формують талію, підтягнутий живіт, видих. Я використовую не зовсім класичні методи у роботі з тілом, щоб воно було красивим і здоровим. Після кожного тренування ставало ще красивішим і здоровішим. Виконаємо ще чотири вдих і видих. Три. Видих. Два. Один. Ми залишимося в центрі. Нога над підлогою і ліву ногу будемо нижню припіднімати. Вісім, сім. Прям стараємось всю відірвати. П'ять, правий лікоть вгору, чотири, три, відчуйте верхній правий бік робочий, два, один. Тепер ми з вами поєднаємо. Вдих, видих, підняли. Вдих, видих, підняли в центрі. Ще зробимо три. Молодці. І випрямили нижню ногу. Правою рукою можна притриматись, залиштеся тілом як струночка і піднімайте тільки ноги вгору. Добре, якщо ваші п'яточки торкнуться одна одної. Чотири. Тепер ми задіємо латеральні лінії тіла. Три, два, один. Молодці. Розвертаємося знову в позу стола. Правий бік попрацював верхній. Стопи зігніть і виконаємо першу вправу. Вдих. І відчуйте різницю між правою і лівою. Видих половинками тіла. І, можливо, ви відчуєте, що вам вже набагато легше виходити в цю планку. Вдих, виходячи в планку, лобкову кістку підкрутіть до пупка. Чотири. Довга задня шия, підборіддя на грудину. Один.
Лягаємо на інший бік, права рука під головою, вирівняйтеся по лінії килимка ззаду. Права нижня нога зігнута, лівий лікоть вгору, ліва нога рівна. Розкриваємося за ліктем, вдих, нога ліва вперед. Видих, за ліктем закриваємось. Вдих, носок, ліва нога балерина. Виконаємо ще вісім повторень. Видих. Якщо вам потрібно виконувати повільніше, робіть повільніше, відчувайте свої безпечні амплітуди руху і не перенавантажуйте ні поперек, ні інші частини тіла. Не доходьте до зони болю і дискомфорту в будь-якому тренуванні. Вдих, молодці. Видих. Тепер в центрі залиштеся і піднімайте праву ногу одним цілим. Сім, шість, п'ять, чотири, три. Витягніть верхню ніжку. Два, один. І ми поєднаємо. Вдих, видих, центр. Вдих. І відразу вдих, продовжується нога вперед. Видих. Піднімаємо нижню. Ще два повторення. Один. Піднімемо ногу останній раз нижню. Добре. Поєднали лівою рукою, притримуйтесь, поєднали п'яточки і ви струночка, не складайтеся в тазу. Підня-, піднімайте дві ноги поєднані. Видих на підйомі. П'ять. Ще більше відчуйте роботу латеральної лінії тіла, бокові. Піднімаючи ноги, головне не висота, а щоб ви лишалися струночкою. Один. Знову розвертаємося обличчям до килимка і та ж сама поза, та ж сама планка. Далеко таз вже далі трошки. Вдих, розвели сідничні кістки, видих, лобкову кістку на себе. Вдих. Додайте видих з горла з розслабленими губами. Ви так краще увімкнете глибинний блок пресу. Вдих, видих. Ще виконаємо чотири повторення.
Не напружуйте губи, коли видихаєте, не робіть губи трубочкою. Це не буде давати зморшок додаткових носогубних складочок. І один. Добре, розвертаємось на живіт. Руки за головою, ноги зігнуті і замок із рук. В нього, в цей замок гамак, покладіть голову не під шию руки, а під всю е, задню частину нашого черепа. Е, крижовий відділ, але не поперек, має втискатися в підлогу, поперек втискати не потрібно. Робимо вдих, лікті в сторону трошки і видих. Не високо піднімайтеся. Нам дуже важливо, щоб у нас на видиху не утворювався будиночок внизу живота, так званий будиночок, це таке випирання живота. Воно свідчить про тиск на тазове дно. Нам це дуже шкодить, тому ми працюємо безпечно, але дуже ефективно. І додаємо праву ногу видих, згинаємо і вдих. Зігнуту піднімаємо ліву і вдих. Видих з горла, губи розслаблені. І, можливо, ви відчуєте тремтіння. Це добрий знак. Вдих. Головне не висота. Головне, щоб ми ввімкнули глибинний блок пресу. Видих. Тому нам важлива стабілізація тазу, і тому я вас прошу вкласти крижовий відділ криж тазу на килимок. Зробимо ще по одному разу. Видих. Розтягніться за пальчиками рук ніг. І у нас одна вправа. Ми з вами будемо створювати протидію. Зігніть ноги, припідніміть праву руку, залиште під головою, припідніміть корпус, ногу праву зігнуту, ліва буде тиснути всерединку коліна. І вони тиснуть одне на одного і супротив створюють. Ми будемо працювати три цикли дихання. Вдих і видих з горла. Більший тиск руки в ногу створюйте, коли видих. І нога ж тисне в руку теж. Видих. Давайте зробимо ще два. Закріпимо результат. Ще один. Супер. Поміняємо. Інша рука під головою. Гарно тримає голову, підборіддя трошки до себе. Вдих. На видиху тиск руки в ногу, ноги в руку. Краще видих робити з горла з розслабленими губами. До кінця видих ще два. Один.
Поставили ногу, дві руки під головою, вдих. І так, як ми починали цей блок вправ, видих, ще зробимо чотири. І ваше завдання не стиснути прес, а ніби витягнути хребет, зробити його довшим за потилицею. Ще одне повторення. Видих. І гарненько розтягніться за пальцями рук і ніг. Похваліть себе обов'язково за те, що ви приділили увагу своєму тілу з безпечним, здоровим підходом. Руки через верх вниз опускаємо, зробили вдих, руки за голову і видих до стегон. Ще два. Видих. Один. Дуже важливо, щоб ви зараз зі спини різко не підіймалися, щоб не створювати тиск внутрішньочеревний, який виштовхує тазове дно. Тому ми розвертаємось на бік і піднімаємось безпечно. Дякую вам за тренування. Займайтесь регулярно, підписуйтесь на мене в Інстаграм та в Ютуб і пізнавайте своє тіло краще.